Один, да.
Угу. Цей?
Да.
Круто.
Ага, п'ятихаточка є, да? А тоді ми отак от зробимо.
А-а.
Угу. Угу. Угу.
Ні.
Ну, отак тут робимо. Отак тут. Ляп, і отак тут ляп.
Да.
Вгадай тепер.
Один?
Да, один.
Оцей.
Ні.
Цей.
Так.
Ні, так ти повинна змінити.
Чому?
Тому що.
Так воно стоїть вірно.
На місце клади. Ой-ой-ой, а ось невірно.
Так. Так.
І я цей можу забрати?
Ні.
Чому?
Тому що то моє. Давай звідси.
Так ти же не вгадав.
Давай, давай, давай. Ой, зачек... Ой, зачекай, що я роблю? Ні, ні, ні. Ось це.
Так.
Ти, пом- ти поміняв тепер, забирай.
Так, я забираю ось це своє. І забираю ще одне, вірно? Є! На камінь, ножиці, папір. Вирішуємо. Давай.
Давай, хто забирає, ці останні гроші. І вони е, ре- рі- вирішують, хто виграв.
Та-та-та. Та-та-та. Та-та-та-та. Давай. Цуєфа, цуєфа.
Цуєфа, цуєфа.
Тобі не потрібно це. Ми забираємо. Ось вони грошики.